Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Колись давно робив я відосик про те, як з майже підручних матеріалів зробити набор для внутрішньої прокладки сорочок на велосипеді. То відосик досить актуальний, стопроцентно робочий, користувався цим способом багато десятків разів. Та в сьогоднішньому відосику хочу ознайомити вас з вже готовим набором для внутрішньої прокладки на велосипеді з Аліекспрес та показати, як він працює. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Відчиняємо коробочку, тут у нас інструкція. Я думав на китайському, з одного боку на китайському, з іншого на англійській мові. І розписано, що для чого необхідно. І тепер давайте роздивимось більш детально. Значить, оце от у нас, це у нас тросик, який ми будемо протягувати саму сорочку всередині рами. Тросик у нас сталевий, він в нейлоновій оболонці, щоб захистити від пошкоджень, напевно, в першу чергу нашу раму, коли ми будемо ним користуватися. Далі в нас магніт і адаптери. В комплекті у нас три адаптери. Один під швидкісну сорочку, другий під гальмівну сорочку і третій під гідролінію. Ну і ще ось такий у нас адаптер, коли ми можемо просто на сорочку ось так от надягнути. Тепер як нам цим набором користуватися? Беремо нашу сорочку, беремо наш адаптер і тупо вкручуємо. Тут різьба як у звичайного саморіза якого-небудь. І тому просто воно ось так от вкручується. До речі, цю частину, яку ми вкрутимо, рекомендую потім відрізати, оскільки, ну, скоріш за все, пошкодження внутрішньої оплітки буде. Тому розраховуйте, якщо у вас довжина сорочки обмежена якимось чином, що десь мінус сантиметр потім у вас піде. Вкрутив адаптер, далі всередину вкручуємо оцей наш трос. Погано, до речі, що в цьому місці різьба на тросику, ну, не провертається, що воно просто намертво зафіксовано за сам тросик, треба обертати, щоб накрутити або сорочку, або тросик повністю. Це достатньо незручно. І тепер переходимо до велосипеда і просовуємо всю цю штукенцію всередині через раму. Яким чином прокладуємо внутрішню проводку на алюмінієвій рамі? Ну або на будь-якій рамі, яка не магнітна. Тобто це може бути і карбон, і що завгодно. Беремо кінець троса, який у нас з магнітом, і беремо цей от окремий великий магніт. Кінець тросу з магнітом просовуємо в отвір.
І намагаємося піймати його за допомогою великого нашого магніту. Оп, піймали. І ось у нас магніт потягнув тросик. Тобто зараз я ось тягну за магніт і руками допомагаю тросику також рухатися, оскільки він може за щось чіплятися, і із-за цього може магніт, один магніт втратити інший магніт. І доводимо до отвору. І вже в самому отворі можемо оцей маленький магнітик сюди засовувати, щоб один магніт до іншого спіймався. На деяких рамах це більш легко виходить, на деяких трішечки треба, так сказати, половити, але все одно, <laughs> коли руку наб'єте, то це все виходить. Протягнули трос і далі просто тепер протягуємо. Ось, пішла наша сорочка вже. І ось вона у нас вийшла вже назовні. А тепер подивимося, як цю саму операцію робити на рамі, яка магнітиться, тобто на сталюці. Рама сталева. Так, я сам такого не знав до сих пір, <laughs> що в наш час вже роблять навіть сталеві рами з внутрішньою проводкою. І це, ну, фігово, тому що прокласти тут звичайним способом, як я показував вам на попередньому відрізку цього відео, або таким способом, як я показував з саморобною моєю приспособою для внутрішньої проводки, неможливо. Чому? Тому що магнітик буде просто примагнічуватись до самої рами в рандомному десь місці і нічого у вас з цього гарного не вийде. Тому, як нам зробити для сталевої рами? Що нам необхідно? Значить, беремо тросик, не під'єднуємо його до сорочки. От зараз я його викручу, тому що я гадав, що це у нас також алюмінієва рама, не звернув увагу. Беремо наш трос. Далі. Скоріш за все, я так гадаю, що на будь-якій сталевій рамі отвори під е, вашу сорочку будуть з пластиковою заглушкою. Беремо і з якогось боку пластикову заглушку цю просто дістаємо. Вона там на защолках таких буде встановлена, і просто підковирюємо обережно і знімаємо з одного боку. Далі, з того боку, де ми зняли заглушку, ми будемо сорочку починати просовувати. А сам тросик, тросик оцей от, нам допоможе тим, що в нього є жорсткість, тобто його можна просовувати за рахунок того, що він сталевий і просто жорсткий, і по ідеї повинен рухатись вперед. Беремо з того боку, де ми заглушку не зняли, вставляємо тросик і просто просовуємо його Намагаючись просунути от сюди от до отвору, де ми заглушку зняли. І в отвір заглядуємо і бачимо, ага, у нас тросик з'явився. Беремо магнітик і пробуємо накінечник з різьбою нашого тросика примагнитити магнітом цим. Оп, оп. Все, вийшло. Дістали. І ось тільки тепер накручуємо сюди нашу сорочку. Як я казав на початку відео, дуже, блін, дуже незручно, що зробив оцю от фігню, що різьба в нас жорстко зафіксована на самому тросі, і ми не можемо обертати, тому зараз накрутити це буде така собі розвага. Накрутили і тепер протягуємо. Ну, а тепер, в принципі, у нас достатньо все просто. Оп. Ми протягнули, виміряємо, обрізаємо і потім на сорочку надягаємо нашу заглушку і ставимо її назад. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,